Глядачі, всім доброго ранку. Івано-Франківськ, село Хриплін, Івано-Франківська область, ринок тварин. Є багато чого різного цікавого. Все вам покажу. Не забудьте підписатися, в кінці відео поставити вподобайку. Заходимо на ринок. Так, дивіться, з приходу чоловік пропонує такі вироби. Кошики. Ось такі плетені.
Так. То ще є тяжче.
Є пластмасові, є дерев'яні.
Воно то саме. Велике, це 500, це 600.
Від 250 до 600 гривень. В середньому ціна на кошики.
750, великі.
Ось такі. Кого цікаві такі вироби, телефонуйте 097 640 30 65.
7, 640, 30, 65.
Телефонуйте. Є різні розміри, різні кольори.
Робимо на замовлення. Ну.
Робить на замовлення чоловік. Ось такі.
Ви на автобазарі.
Дивіться, є ось такі. Є ось такі насадження вже осінні. Вже листя, в принципі, злітає і можна на осінь теж насаджувати. В середньому ціна від 100 гривень. Є все. Є різні сливи. Ну, взагалі насаджень, чесно, дуже багато вже. Щось нормально росте, десь навіть є. В Києві навіть пропонують, бачите нам. Ось так. Є троянда. На ринку теж пропонують ось такі насадження таких декоративних дерев. Також ціна від 100 гривень. В середньому 150-200 гривень. Як і катуйка, як і корчик. Ціни можете собі, в принципі, уточнювати. Так вам покажу просто, що можна купити. Досить таке цікаве. Як це називається?
Верес.
Верес. Верес. Якщо коштує він?
140.
140 гривень такий кущик. По 140 гривень. Такі насадження.
Ну що, більше треба?
Такі насадження, собі телефонуйте, у чоловіка вже ціни будете уточнювати. 0
095 366 90 67.
95 366 90 67. Телефонуйте. Ось такі різні є насадження. Так, вироби з меду. Є пилок. Також зараз вже сезон на різні захворювання. І обов'язково запасіться медом. І є прополіс. Також дуже корисна річ. Чоловік завжди продає з приходу гарний домашній мед. Ось такий. Кого цікавить мед, телефонуйте 073
155 59 16.
155 59 16. Телефонуйте. Кого цікавить мед, є різнотрав'я із липи, там такі мед. В середньому 150-170 гривень за літр. Телефонуйте.
Пів літра.
Пів літра. Є ще у чоловіка яблучко домашнє.
Можливо, когось цікавить, чоловік скупляє, бачите, горіхи, фасоля, зернята, гарбуза, шипшина, хрін.
Купуємо горіхи, зернятка гарбуза, хрін купуємо, квасолю, купуємо квасолю, горіхи, хрін купуємо.
Номер мобільного телефону є. Телефонуйте собі, ціни вже прийомки уточнюйте. Чоловік все тримає. Так, дивіться, також сьогодні перший раз на ринку бачу, що є насадження тюльпанів різних квітів. Не тільки є цибульки. Що в середньому коштує одна штучка?
35 гривень.
35 гривень за штучку. Різні різні квіти є. Ось так. Перші кролики, полтавське срібло. Є молодь, я бачу, є вже трошки підрощені. Цим скільки? Десь 2 місяці, так? Чи 3?
3.
3 місяці. Що коштують такі?
Всі 300.
По 300 гривень такі кролики. По 300 гривень таке полтавське срібло. А це самка, самець?
Сам.
А як і яка ціна?
600.
600 гривень така самочка. Вже перелиняла, бачите, вже виглядає так, як має виглядати. Гарні ці кролики, такі досить така м'ясна порода. Багато хто їх зараз обзавівся і тримає їх. До речі, я би сказав, навіть, що вони досить стійкі до різних хворіб. Одні з таких стійких кроликів не вважаються. Такі краси. Так, дивіться, є ось такі насадження лохини. Продавця не бачу. Не скажу вам по чому, але вони є. Лохина на ринку продається. Тут такі гарні фландери. Є самка з малими. Що така сім'я коштує?
Молодняк 400.
А, молодняк по 450. Самка не продається. А ці молоді по чому?
По 1,5 тисячі.
По 1,5, по 1300. Молоді самці ось такі чистокровні. Є ще курочки.
Тушонка 120.
Курочки молоденькі. А кури по чому ці?
150, 200.
По 150, по 200 гривень. В середньому ціна. Такі домашні курочки.
Канал далеко, ми
Я ж рекомендую чоловіка, займається професійно медом. Є багато різновид взагалі меду, є прополіс, все, що тільки ви собі бажаєте, можете до людини звертатися. Дуже адекватні ціни. Дивіться, 300 гривень овес за мішок. Не знаю, скільки тут кілограм, скільки десь кілограм в середньому?
40 кілограм.
40 кілограм. 300 гривень, а пшениця 600. Вищий сорт, чистенька, 50 кілограм, 600 гривень за мішок.
Там 50 кілограм.
Ось так.
Дуже гарний сорт. Має муку вищий сорт. Мука.
А мука що коштує?
700 гривень мішок. Вищий сорт. На вареники.
Дивіться, які гарні хризантеми. Просто бомбезні.
Що коштує корчик? Що? 100, 150 гривень за корчик. Великі гарні корчі, так. Є різні кольори ще. Я бачу, так, чоловік гарно спродався, але ще трошки є. Ну, квіти надзвичайно гарні. Хризантеми. Ось так, аж до морозів вони цвітуть. Без меду, бачу, зараз дуже багато почалося виробу з меду вже. Люди вивозити на. Що коштує літр меду?
300 гривень літр меду.
300 гривень літр меду зараз коштує. Домашній гарний мед. Ось так.
А ти ж
Так, дивіться, є різні на ринку пропонують такі декоративні штуки, антикваріати, я би навіть сказав. Така прядиця декоративна, є лавочки.
А по скільки мід?
Ось такі. Кому що потрібно на ринку подивитися, пишіть, коментуйте. Я вам зроблю акцент на ту чи іншу річ, яка вам потрібна. Гарні сокири пропонують. А що коштує така сокира? 3000 гривень. Така гарна вирізблена, бачите. Гарною ручкою такою. Десь на подарунок комусь дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Є мангали, є шампура досить такі добротні. А шампура по чому такі?
80,
По 80-70, так? 80-70 гривень. Ці 80. Дуже гарні, міцні шампура. Ось такого, бачите, двоєчка, нержавійка, ну дуже гарно зроблено. А казанок такий?
750.
750. Є кришка до нього? Без кришки. 750 гривень. Є ще ось такі казанки. Ну, вже собі будете уточнювати. У нас тут на ринку. Є ще з нержавійки добротні такі сітки. <clears throat> Також для шашлика.
Харчова нержавійка.
Дуже гарно.
1400, 1250.
1400, 1250. Є ще мангали такі складні. А складні по чому мангали?
По 100, по 1000, по 1200.
По 1000, по 1200 гривень складні мангали.
1500 є розкладні.
Цікаві такі речі, телефонуйте. Є ще, бачите, пательні такі.
Я вам дам того.
50,
2000, так, 548, 32, 97.
548, 32, 97. Телефонуйте.
Повторю, 050 548 32 97.
Кого цікаві такі речі, телефонуйте. Так, дивіться, є насадження туй по 100 гривень туйки. Є різні насадження. Собі теж можете вже уточнювати. Насаджень більш ніж достатньо різних.
В принципі, ринок такий сьогодні непоганий. Також не забудьте завітати на канал, що по чому, теж буде огляд ринку з інших ракурсів і інших рядів. Кого цікаві такі насадження, записуйте номер мобільного 0 96 02 22 859.
096 02 22 859.
Телефонуйте. Голуби, голуби, голуби. Є голуби на ринку. В середньому вартість голубів за штуку 150 гривень 200, 150-200 гривень.
Так, і все бакінці має чорнохвості.
Ось так. Курочки такі по 200 гривень.
На телефон скидав малий.
Курочки по 200.
То малий то годує.
Так, ось такі бакіни за штуку 200 гривень.
Ну, тобі дам 150.
По 150, каже чоловік. <laughs> Так, у чоловіка дуже гарний.
Бо ти, я знаю, ти лише любиш питатися.
Та чого, що я вас ніколи нічого не купляв, хочете сказати?
Ні.
Як ні?
Ти раз купив був у сусіда бакінку, а то бакін.
То я у вас купив, а не сусіда.
А то він мені кинув, аби я продав.
Ага.
То не моє було.
Ось так.
І я йому кажу, ти нахрена мене надув, що сам.
Картопля. Що це гривень картопля домашня?
Якби брали, то по 14, то послідний мішок, то як би
А, послідній мішок, бачите, залишився у людей. Так, щоб швиденько на ринок по картоплю. Так, дивіться, кролики. Кролики такі 1500. 1500 кролики. Такі малесенькі по 250. Місячні по 250 гривень. Є ще підкови. По 125 гривень за штуку. Так,
Всю бабу здіймаю.
є картопля. В чому картопля? Картопля по 18. По 18 гривень картопля. Є молоко, є часник. Жіночка молодець торгує на всіх 100. А часник по чому? По 250. А молоко? 1,5 літри молока 60 гривень. На сьогоднішній день в середньому по 10 гривень. Є все: пшениця, мелене, 3 в одному, 2 в одному, все, що бажають. Гранули для кролів по 20. Несучка. Є все.
Ціле зерно по 10. Тут різна ціна.
Ну.
Крупи дорожчі, меливо дешевше.
А соняшник по чому?
35 гривень.
35 гривень соняшник. І розпочнемо з такої гарної картопельки. Від 15 гривень і вище. Чим кращий Беларос ось така.
Белароса.
Від 15 гривень.
А дрібної не маєте белороси на насіння?
А такого смальцю 100 гривень, а огірочки 80.
Тиждень хочете, прийдете, 12 гривень насіння.
Дивіться, який гарний виноград.
Та це їсти, це не
Але якщо б я знала, що ви прийдете, бо там
Є там.
закусує.
Є мед. А мед по чому? Літра?
150.
літра, пів літра.
150 гривень меду.
Півліта, а що?
Дивіться, є кролики.
Гарбузи обов'язково для каші.
Є кролики. Так, дивіться, є гарбузи для кай. А гарбузи по чому, до речі?
25 гривень кілограм.
25 гривень кілограм.
20 гривень людські всередині гарно.
І ще й насіння в продажу.
Так, зразу з насінням. Зараз пачка насіння коштує скільки? 50 гривень. <laughs> Ось так.
Бачите, то тут
Є кролики. Кролики по 1000 гривень такі.
Ауді возить, доставка є, все.
Ось так. Так, ось такі кролики. Теж є. А це самки чи самці?
Є одна самочка, два самці.
Два самці. А по чому вони ці?
Ти опять знімаєш відео.
А як?
Привіт. <laughs>
Здорово. Щось з твого відео нічого не того не виходило.
Чого?
Ти казали, що виділи у Вайбері.
Та є, то є відео нормально, що? Показує.
Так, а по чому ці кролики кажете?
Ну та як який? Самець цей коштує 2000, самка, та самка 1800, а той самчик 5100.
2000. Це строкач, так? 2000 строкач. Самка 1800. Ось такі. Так, ось такі. Такі кролики по 1000 гривень. Ну, чесно, кролі в ціні досить доволі пішли вверх. Я би сказав, що надзвичайно. Кролики вже рівняються з поросятками по ціні. Ну, зрозуміло в чому, що зараз доволі, в принципі, дорого обходиться взагалі харчування. Ухід за ними, все зараз дорожче, паливо, зернові, все дорожче. Привезти навіть того сіна елементарно, скосити. І зрозуміло, що люди вже починають цінити свою працю. Можливо, воно і добре. Кожна людина має цінити свою працю. Є ще корми такі. Не знаю по чому. А по чому ці корми? А по чому корм? 510 гривень, 25 кілограм. Корму для кролів. Не забувайте.
Коса ваша я тримаю.
Є?
Ну я же все зробив.
Супер, подивимося. Так, дивіться, є на ринку ось такі різні запчастини.
Подивіться, там може ще є, може і довше і є. Он довша різьба є там.
Дай мені три душу, блядь.
Ось такі є все, що молотки, різні ключі,
Дубового, дубового, дубового скажи.
тримачі. Є набір таких ключів. Ну, бачу, що чоловік гарно за сезон, за літо гарно чоловік спродався, багато вже чого і немає. Люди купляють, заходять, тому що ціни адекватні.
Та я з вас.
Ціни адекватні і люди купляють. А що коштує такий мотор з цією штукою?
1200.
1200 гривень. Кудись можна якісь камені поставити, точити собі.
А то ставити собі любий камінь чи що.
8,5 сверло, 8,5.
Є, є.
Дай ти.
Зараз хвилиночку найду.
Є держаки різні. Ні, ну ціни, чесно, адекватні. Дуже адекватні ціни. Кого цікавлять такі котики, безкоштовно віддають. Є такі гарні котики. Також є сьогодні на ринку.
Ви мені не питайте, скільки я маю.
Такі котики малесенькі.
Саш, бачиш?
Візьміть їм по одному.
А як же, ну? Вони газету читають? Не пісяють, не какають, і на газету читають, так?
Три кота в хаті.
Ми маємо один. Дві кіці і котика. На двох ногах.
Ну, а я маю, пані, 10.
Готова качка під забій 280 гривень.
Що мужчина хотів?
Надзвичайно класна качка. 280 гривень під забій. Така качка готова.
Ну, сім. Скільки дати? Свіженькі пані яйця.
У людей є своє господарство. Пташина і досить гарна птиця. Взагалі, чесно, досить, досить качка велика.
А ви маєте
Зараз є тушки, зараз вам покажу. Готова тушка 450-400 гривень. Так що думайте, що досить гарне м'яско, дивіться, свіжесеньке, все як має бути. Запаковане. А скільки в середньому кілограм має десь тушка?
2,5.
2,5 кілограми за тушку. Ось так. Місце також підрощені півні вже під забій по 250 гривень. Так що в кінці сезону набагато вигідніше купляти курку ось таку. Що по 150 брали ви маленьку, по 250 восені берете ось таку. Так що дуже гарна курка. Іспанка, це іспаночка, є мастер-грей, бачу два мастер-грея. Ну, кури надзвичайно великі. Класні кури. Досить і досить вигідно. Ось так. Так, дивіться, дуже, дуже рідко є цесарочки на ринку. Ось такі цесарки. Є молодь і є дорослі. А ці дорослі по чому цесарки?
По 600 гривень.
600 гривень дорослі. А молоді?
Так, ці теж молоді, а ті менші по 300.
О. По 600 ці більші молоді, а ті менші по 300 гривень цесарочки. Досить така цікава птиця цесарки. Трошечки криклива, але вони досить такі цікаві. Кажуть, що дуже смачне у них м'ясо.
Не знаю, не пробував, але таке чув. Взагалі-то ця птиця з далеких, з далеких країв теплих до нас завезена і гарно прижилася. Дуже гарно виїдають не жука з картоплі. Є такі кролі. Це саме чи самка?
Самка.
Що коштує така вона?
1300, 8 місяців їй.
1308 місяців. Така сама. Це фландер, так?
Це шиншила європейська.
А, шиншила європейська. Дуже велика самка взагалі. А ці молоді по чому?
По 350.
Це такі від таких, так?
Так.
Такі самі. Гарні породні кролі, великі. Шиншила європейська. Ось так. Є брама така. Цей півень що коштує?
По 800 гривень. Це п'ятимісячні.
П'ятимісячні кури, ось такі гарні, великі, по 800 гривень. Амброкс і брама. Ось так. О, є ще фазан, мисливський фазан. А фазан що коштує?
600 гривень.
600 гривень за штуку. Фазан, такі кролики, курочки, записую номер мобільного 0 097 46
097 46 64 806.
64 806. Телефонуйте. Ціни будете що собі уточнювати і що ще є в наявності, також собі будете уточнювати. Так, дивіться, ще, в принципі, сезон доходить до завершення, але курочки на ринку ще є. Чеський домінант. 200 гривень такі курочки. Є різні кольори. Є темні, є червоні, є світлі. Ну, в принципі, гарно несуться, вони молоденькі. Зараз взяти собі таких курочок. І, в принципі, десь, я думаю, що вже під весну зараз трошки похолодає зараз, але під весну гарно будуть вже собі вам нестися. Ось так. Такий сьогодні був ринок. Все, що було, вам показав. Заходьте ще на канал Що по чому, щоб ще побачити повний обсяг ринку. Також не забудьте завітати до чоловіка, можливо, кому цікаві такі різні є поїлочки. Є бачки для миття рук. Взагалі для птиці є різні медикаменти. Обов'язково собі завітайте. Ціни різні, досить такі адекватні. Поїлки, є підкладні яйця, є різні медикаменти для голубів.
Цим тілоцикліном я витягую свою голубів. Треба взяти, ще буде антибіотик. Їх пропоїти до води, тому що вони щось себе погано почувають. Ось так. Є корм. Так що, кого цікавить, заходьте. Дякую, хто завітав на наш канал. Не забудьте підписатися. Їду на авторинок.